Урок номер два. Уроки з історії України, п'ятий клас. Тема уроку «Людина і суспільство». План. Перше питання. Поняття «людина» та поняття «суспільство». Друге питання. Права людини, право на рівність. Третє питання. Демократія. Четверте питання. Громадянська освіта. Перше питання. Людина – це істота, наділена інтелектом і свідомістю, суб'єкт суспільно-історичної діяльності та культури. Суспільство – це організована спільність людей. Різноманітність людей. Розгляньте малюнок, виберіть ознаки природної та набутої ідентичності. Друге питання. Права людини – це комплекс можливостей, необхідних для існування та розвитку людини в суспільстві. Загальна декларація прав людини була прийнята десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Вона зазначає: всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти один стосовно одного в дусі братерства. Право людей на рівність – це наявність у них однакових можливостей для задоволення своїх потреб. Розгляньте малюнок художник Ангус Магуайр. Третє питання. Демократія. Давньогрецькою влада народу. Це політичний режим, при якому органи влади обираються народом. Козацька рада на Запорозькій Січі. Четверте питання. Громадянська освіта. Це набуття знань, умінь і навичок співжиття у демократичному суспільстві. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти п'ять тестових запитань.